Слава Ісусу! Петро, коли був з Ісусом на горі Преображення, то сказав, каже: "Добре нам бути тут". Амінь. Знаєте, <clears throat> а Петро, коли прийшов до Корнилія, то Корнилій каже: "Ти добре зробив, що прийшов. Говори, каже, що дав для тебе Господь, ми всі будемо слухати". Знаєте, ми є благословені. Можемо бути тут на цьому місці, знаєте, кожен, я думаю, ми цінуємо цим часом. Ви уявляєте, як Корнилій цінував тоді, коли прийшов до нього Петро, щоб сказати йому слово Господнє, як він цього чекав. Це для нього було найважливіше. Він мав гроші, мав все, мав владу над якимись людьми, знаєте, але для нього було найцінніше, він всю увагу придав тому, що зараз каже Петро, бо це був посланець Божий, він буде говорити слово Господнє. У нього не було Біблії, в нього не було Євангелія, щоб читати, знаєте, але він любив в серці Господа. І він любив слово Господнє, він хотів його чути. Знаєте, ми проспівали ще на початку такий псалом прекрасний, «Чи є місце для Ісуса?». Знаєте, і цей псалом, він став, знаєте, такою проповіддю для мене. Чи є в нашому серці місце для Ісуса? Там такі слова далі каже, що ти дочасним всім турботам місце в серці сам даєш. І воно ж насправді так є. Багато різних, знаєте, турбот, вони входять в наші серця, вони нас десь отягощають, ми про їх думаємо, знаєте, слово Боже, і роздумуємо про нього день і вночі. Тільки там про слово Господнє говорить, що блажений той муж, знаєте, якого все Боже Слово, знаєте, має в серці насолоду, і він роздумує про нього вдень і вночі. Але про що ми роздумуємо вдень і вночі? Знаєте, буває стільки проблем накотиться, що роздумуєш про них насправді день і вночі. Але блаженні ті люди, знаєте, які роздумують про Слово Боже вдень і вночі, і в них є місце в серці для Ісуса. Ми приходимо на це зібрання і слухаємо Слово Господнє, знаєте, але чи осталося місце там для Ісуса? Чи є ще куди його помістити? Чи буває стільки нахлинає всяких різних, знаєте, переживань, таких земних, що приходимо сюди на це місце, і вже місце не знаходиться, щоб слухати Слово Господнє, того, що стільки всього, стільки проблем треба рішити. І вони кожного дня, їх не менше є. Там ще такі слова в цій пісні є, що час цей швидко промине. Цей земний час, він швидко промине, і він насправді воно так є, воно швидко все проминає, тих проблем їх не менше є. Буває, люди ще самі їх собі шукають, якщо їх в когось замало. І так живуть, життя проходить, знаєте, але чи є місце в серці для Ісуса? Ми маємо, знаєте, ще таке свято, свято Пасхи, я так сижу, розсуждаю, було свято Пасхи, знаєте, воно було започатковано ще тоді, в старозавітні ці часи, до Ісуса Христа. Ми святкуємо сьогодні, знаєте, все-таки Пасха, але хтось каже Воскресіння.
Чим відрізняється Пасха від Воскресіння? Тим, що, знаєте, наша Пасха є Христос, ми знаємо, новозавітня Пасха. Тоді, коли померли всі перворідні, тоді, коли померли, знаєте, оці тваринки, які були заколені, якими були помазані їхньою кров'ю косяки дверей, вони не воскресли. І ці перворідні не воскресли. Тоді Пасха це була, знаєте, таке, можна сказати, знаєте, перескочення, таке, виходить, що принесли в жертву, а самі якби осталися живими, принесли в жертву цих тваринок, а наша Пасха є Христос, який воскрес, який смертю смерть переміг. Знаєте, і життя людини, воно сховане в Божій руці, ми читаємо. Що життя кожного із нас, воно заховане в Божій руці, знаєте, і Господь, Він контролює. Я прочитаю місце Писання із книги Йова, 7 розділ, 21 вірш. Це слова Йова. «І чому ти не простиш мого гріха і не відкинеш провини моєї? А тепер я до пороху ляжу, і ти будеш шукати мене, та немає мене». І чому ти не простиш, каже, мого гріха, не відкинеш провини моєї? А тепер я до пороху ляжу, і ти будеш шукати мене, та немає мене. Ми знаємо життя Йова в ці скрутні часи, знаєте, коли таке випробування було послане в його життя, допущено так було Богом, знаєте, щоб ворог, він мав якусь певну владу над якимись речами, над життям Йова. Бог, ми читаємо вже в кінці, він заборонив тільки, знаєте, щоб він йому смерть заподіяв, душу не чіпай. І Йов, він настільки вже, знаєте, намучився, він настільки вже натерпівся, йому була би мила смерть. Він просив, він вже не проти був би. Каже: «А тепер я до пороху ляжу, а ти будеш шукати мене, а мене немає. А мене вже немає». Вже не можна буде познущатися з Йова мертвого, бо його вже, каже, мене вже немає. Тобто тіла вже не буде, знаєте, я вже, каже, до пороху ляжу, і мене немає, і вже це все закінчиться. Але життя Йова було в Божій руці, знаєте, Йов, він би вже бажав, бо йому настільки все це немиле стало, оце таке земне життя в оцій хворобі, в цьому всьому, знаєте, каже: «А ти будеш шукати мене, та немає мене». Ісус Христос, ми читаємо, що смертю смерть побідив. Життя наше заховане в Божій руці. І те, що ми є сьогодні на цьому місці, Господь, Він продовжив наше життя. Господь, знаєте, скільки приходиться слухати свідчень, коли помирають наші віруючі навіть десь чи навіть в аваріях. Казалось би, це все так зненацька, це все так неочікувано. Але коли починають рідні, близькі розказувати про поводження людини перед цією катастрофою, перед її смертю, то Каже, він там багато такі, знаєте, як Бог він підготовлює, можна почути і побачити в тому, наскільки Господь він готує людину до переходу. Бог він знає про цей перехід, Бог знає наперед, і Бог він готує людину. Життя людини сховане в Божих руках, знаєте, і Бог він дав нам час, дав нам мудрість, дав розум, знаєте, дав все, владу над якимись речами, ми можемо вирішувати, як використовувати час, але життя наше продовжується, і Господь він його продовжує. Господь він дав так, що ми дожили до цього часу. Знаєте, я згадую це, коли Бог він створив людину і сказав людині, що не їж цього дерева, яке росте посередині раю, і там такі слова Бог сказав, каже, що коли ти будеш їсти, каже, ти певно помреш. Певно, це не в нашому розумінні напевно, а це певно, це точно. І ми знаємо, що приходить ворог і каже, що нам каже, що ми сказав, що ми помремо. Говорить, таке, вмерти не вмрете. Вмерти не вмрете. І ми знаємо, що фізично вони не вмерли. Адам з Євою вони осталися живими. Прийшов Бог до них, ще розмовляв з ними, вони розмножувались, все. І про що Господь говорив тоді? Про яку смерть Він говорив? Знаєте, ми читаємо в післаннях, що ми вмерли для гріха, як же будемо жити в ньому, але народилися для нового життя, життя з Богом. Вмерли для гріха. Знаєте, тоді Бог, коли створив людину, людина тоді була ще безгрішна, і коли людина попробувала із цього плоду, вкусила, то вона померла. Померла для тієї праведності, це святість, воно все померло тоді перед Богом, тоді, тому що був допущений непослух, був допущений гріх в життя людини. І в той час, знаєте, оця прийшла, оця смерть, прийшло оце розлучення людини з Богом, оця була єдність, оце було все, і прийшло розлучення. Але через Ісуса Христа ми знаємо, що через того, який нас викупив, через оце, знаєте, це все, що ми святкуємо в ці пасхальні свята, Ісус Христос, Він возобновив оці відносини через Його кров, через те, що було заплачено, Він нас оправдав, оправдуючи кров'ю своєю. Знаєте, ми знов стали народжені. Знов, знаєте, оця смертю смерть побідив, знаєте, побідив смерть не тільки фізичну. Ми знаємо, що фізична смерть прийшла, знаєте, але та наша смерть, та смерть, яка прийшла в життя людини ще тоді, коли людина пішла в гріх, знаєте, оця смерть прийшла, але Ісус Христос відродив нас до живої надії, знаєте, яку ми маємо через Його смерть, через Його воскресіння, і смерть вже не панує. Ми читаємо, що смерть вже над ним не панує, Він і фізично, знаєте, цю смерть побідив, і ми знаємо тепер з цього всього, що наше життя заховане в руках Господніх. Знаєте, і все, що ми маємо сьогодні, знаєте, все, що Все, що, знаєте, казалось би, Бог благословляє, Бог все дає. І за це все хочеться сказати: слава нашому Господу. Тому що життя Бог наше продовжив. Життя, знаєте, людини, ми бачимо, що Йов, він вже, казалось би, і не проти був би до пороху вернутися, щоб його тіло вернулося. Він розумів, знаєте, що життя його ще продовжиться десь там з Богом, він вірив в Бога, він не отверг Бога, але вже йому це все стало немиле, але було поставлена заборона Богом: цей чоловік, він не помре, цей чоловік, він буде жити. І перед цим його друг, він йому, знаєте, такі там, після цього вже його друг, він сказав, можна сказати, такі пророчі слова. Я прочитаю декілька віршиків з 8 розділу, з першого віршу. «І заговорив шухянин Білдад та й сказав: аж доки ти будеш оце теревенити, і доки слова твої уст будуть вітром бурхливим? Чи Бог скривлює суд, і хіба Всемогутній викривлює правду? Якщо твої діти згрішили йому, то він їх віддав в руку їх беззаконня. Якщо ти звертатися будеш до Бога і будеш благати Всемогутнього, якщо чистий ти та безневинний, то тепер він тобі свою милість пробудить і наповнить оселю твою справедливістю. І хоч твій початок нужденний, але твій кінець буде вельми великий». Перед цим він сказав про дітей, ми розуміємо, цей чоловік, він не був пророком, він не знав всього до кінця, знаєте, він не знав, що ці діти, вони померли в знак того, що це просто сатана, так, знаєте, Бог так допустив, не за свої гріхи. Але він далі сказав такі слова, каже, що і хоч твій початок нужденний, але кінець твій буде вельми великий. Був Божий план. Бог знав, знаєте, що Йов, знаєте, він вистоїть, що Йов, він останеться вірний для Бога, і Бог його потім благословить. І оцей Білдад, він каже, що кінець твій буде дуже великий, тому що Бог так спланував. І ніхто, знаєте, не може відняти життя в людини, якщо не допустить цього Господь. Знаєте, ми можемо сказати, а як же ж ті люди, які накладають самі на себе руки? Чи, знаєте, це десь стає так зненацька, чи це така думка приходить, і людина так це робить? Знаєте, зовсім ні. Ми можемо, знаєте, якщо спостерігати за цим, то людина, вона не один раз, знаєте, ворог, він кидає оцю стрілу, пускає оцю думку людині, знаєте, що закінчи своє життя, але людина, вона, як сьогодні вже було згадано, ти пануй над цим, що у дверях гріх підстерігає, але ти пануй над ним. Знаєте, і коли людина не панує над оцим, коли людина, вона цю думку не проганяє, коли людина десь допускає, десь на якийсь маленький процент вона смиряється, потім знов в якихось переживаннях, в якихось, знаєте, В якихось важкі часи приходить знов така думка, що закінчиться життя, воно, ти бачиш, яке воно, і людина, вона вже більш, може, десь смирається, але знов це десь відштовхує, десь бореться з цим, і приходить з часом, з часом людина приймає цю думку в своє серце, і з часом, знаєте, коли вже це все, знаєте, і людина десь допускає оцей великий такий і страшний гріх в своє життя, і, казалось би, сама закінчує своє життя, наклавши на себе руки, але, знаєте, перемога над людиною стається ще раніше, коли приходить думка в серце і коли людина смирається з цією думкою. Не тоді, коли, знаєте, коли б вона відігнала її в ім'я Ісуса Христа і сказала, щоб ця думка ніколи більше не приходила, бо Бог дав для людини життя, і людина не має права, знаєте, розпоряджатися ним, але Бог, він все вирішує. Але коли людина смирається з цією думкою, такою гріховною, і потім, як результат, стається те, що стається. Знаєте, хай Господнє ім'я буде прославлене і благословене. Він дав для нас життя, знаєте, дав життя і хоче, знаєте, як написано, життя з подостатком. Цебто в Бозі, цебто з Ісусом Христом, це то, що, знаєте, щоб Він наповняв наше серце, щоб ці клопоти цього світу, вони не зайняли повністю все серце, знаєте, в нашому розумі, в нашому всьому. І коли ми живемо, і в нас не вистачає часу, десь вже не вистачає сили для того, щоб, знаєте, щоб прославити Господа, щоб вділити час для того, щоб побути в Його присутності, побути в зібранні, знаєте, тоді вже Бог може спитати в нас, як ми, чи правильно ми використовували. Каже Слово Боже, що використовуйте час, дні бо лукаві. Використовуйте час. Хай Господь благословить нас.